19 мішків цементу пішло в мене на 12 метрів забора. О. Сьогодні 11-й робочий день. Звітую по заборові. Хто там слідкує, хто не слідкує, то слідкуйте. Сьогодні долив я оцей кусок, що вчора не хватило часу у мене. Зарівняв, зараз буду накривати пленкою, щоб він не лопав. Це, думаю, знімлю, покажу. Тут кусок не долив сюди, того що тут арматура, що була перев'язка, потім кину арматуру, доб'ю туди вого. Так, отже, що, це в мене вже на даний момент пішло 11 робочих днів, і на цей кусок пішло в мене 18 мішків, і на той, що, і на отой кусок пішло в мене, я вже забув, щось 60, 62 мішка чи що. Ну, коротше таке, потім вже з'єднаю ці два куска забору, підіб'ю загальний підсумок, скільки в мене всього пішло і цементу, і отсіву, і щебенки, і всього остального на цей забор. Ну, це чисто на фундамент. Тут буде потім бляха. Бляха то буде віддільно считатись. Кому цікаво, скільки на це все пішло, підписуйтесь, в кінці розкажу, покажу. Забор стиль змійка називається, щоб не було дуже рівно. Бо дуже рівно теж некрасиво. Такі діла.